Понад 80 команд із 50 закладів вищої та професійно-технічної освіти з усіх куточків України взяли участь у перших всеукраїнських змаганнях у межах студентської технологічної ліги з FPV-перегонів, що тривали в Ужгороді. Лігу започаткували Академія SkyFall, Міністерство освіти і науки України та громадська організація «Спортивна студентська спілка України». А перші змагання провели на базі Ужгородського національного університету. Мета – популяризувати і розвивати мілітех напрямок, готувати покоління інженерів, пілотів і розробників, які створюватимуть технології майбутнього.
Чому це важливо і в чому основна мета? Перше, найголовніше – показати міць української науки, міць українських технологій, які стають на захист країни. Друге – це показати те, що дуже важлива STEM-освіта, математика, фізика, креслення, всі ці точні науки зараз дуже важливі і дають перевагу в високотехнологічній війні. Третє, але не менш важливе, це національно-патріотичне виховання, тому що саме серед таких змагань виховується нове покоління українське, яке в майбутньому зможе захистити нашу націю. Впевнений, в майбутньому ці змагання будуть провідними на території України.
Академія SkyFall – навчальний центр, сертифікований Міністерством оборони України. За 2 роки тут підготували понад 12 тисяч пілотів і техніків для безпілотних систем – від бомберів і FPV-дронів до перехоплювачів. Також академія випустила сотні інструкторів для навчальних центрів різних підрозділів Сил оборони.
І, по суті, учасники цих змагань, вони можуть власноруч доторкнутися до технологій, які зараз захищають нашу країну, а в майбутньому вони можуть бути використані в інших сферах цивільного життя. Да? Післявоєнна ситуація, розмінування, гуманітарні місії, пошукові місії, ну і багато чого, логістика, аграрії і так далі. Тобто зараз ми вузам даємо можливість подивитися, що технології важливі і їх треба розвивати.
Змагання відбувалися на спеціальній трасі. Пілоти керували дронами, які на фронті демонструють найкращі результати в знищенні ворожої техніки.
Значить, суть змагань – визначення найшвидшого. Змагання побудовані по олімпійській системі. В змаганнях одночасно беруть 4 команди. Із 4 команд виходять далі 2 команди. І таким чином, до того, поки не вийде фінал, визначення 4 найкращих: перше, друге, третє місце і четверте місце. Якщо говорити про трасу, це траса перешкод, яка складається з 13 воріт різної складності, різної форми. І задача пілота максимально швидко пройти трасу, пройти всі перешкоди, не пропустивши жодної, і дістатися фінішу.
За дотриманням правил стежили військові інструктори й судді з бойовим досвідом.
Знаєте, сьогодні ми говоримо не просто про студентські змагання, про спортивні змагання, а взагалі про нову лігу і нову еру в сфері розвитку безпілотних систем. Це ком'юніті, яке ви сьогодні зібрали, показує, що молодь розвивається. Це нова віха, я б сказала, в технічній, в технологічній освіті. І на сьогодні для молоді дуже важливо розуміти, що собою являє мілтек Компетенції, знання у сфері технологій, безпілотних систем. За цим майбутнє.
Перемогу здобула команда «Жалом» з Хмельницького політехнічного коледжу.
Траса доволі легка, але так як я перший раз вообще в змаганнях, іменно в таких, тобто непривично літати. А так доволі легка. Це повишує знання FPV і ком'юніті. Саме головне — це не боятися і пробувати FPV дрон. Це желізо, яке, ну, воно ламається і можна купити завжди нове. Тому більше тренуватися, більше літати в симуляторі і не саме головне не переживати.
Друге і третє місця за командами «Авіатор» і «ЛАБ-35» із Київського авіаційного інституту.
Пройшли трасу, всі наші пройшли трасу по першому місцю, всі успішно. Є, звичайно, нюанси, там, які так, стрес, той ж самий, незвична апаратура трошки, але це все звикається і це можна спокійно виправити буквально за пару секунд польоту. І можна спокійно пролітати, давати свої результати. Сьогодні літаємо на Шрайк. В принципі, це класика жанру, на якій більше всього виробництво було самі ефективні насправді і найбільш, напевно, контрольовані і зручні в керуванні.
Організатори планують масштабувати лігу і залучити до участі студентів із країн-партнерів.